Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
33-й псалом Давида має глибоке духовне значення і особливі властивості, які є потужним джерелом сили, натхнення та захисту для кожного. Зокрема, той, хто читає його декілька разів на день, стає невидимою людиною для ворогів, недругів, колдунів, відьом та інших недоброзичливих людей, котрі бажають вам зла. Ви просто стаєте для них байдужими, вони перестають вас помічати, думати та нести негатив, як енергетичний, так і фізичний, у ваш бік. У всіх ворогів уходить злість та агресія. Його також можна читати перед підписанням угоди, договору чи інших важливих документів. У людини, до якої ви будете йти, не буде до вас зайвих питань, агресії та непорозуміння. Лише позитивні емоції. Благословлятиму Господа повсякчасно, хвала йому завжди в моїх устах. Душа моя хвалитиметься Господом, нехай почують смиренні і зрадіють. Величайте Господа зі мною, звеличуємо разом ім'я Його. Я шукав Господа, і Він відповів мені, і від усіх жахів моїх визволив мене. Хто погляд свій звертав на нього, ті засяяли від радості, обличчя їхні не вкриються ганьбою. Цей пригноблений кликав, і Господь почув, і від усіх скорбот врятував його. Янгол Господній стає табором довкола тих, хто боїться його і визволяє їх. Скуштуйте і побачте, що добрий Господь. Блаженний той, хто надію на нього покладає. Бійтеся Господа, святі Його, адже немає нестатку ні в чому у тих, хто боїться Його. Молоді леви терплять нестачу і голодують, а ті, хто Господа шукає, у жодному добрі нестатку не відчувають.
Приходьте, нащадки, послухайте мене, я навчу вас боятися Господа. Той, хто бажає насолоджуватися життям, хто хотів би бачити добро в усі дні, стримуй язик свій від зла і вуста свої від того, щоб говорити підступне. Ухиляйся від зла і чини добро, шукай миру і прагни його. Очі Господа на праведних, і вуха Його до зойку їхнього прихилені. Обличчя Господа проти тих, хто чинить зло, щоб викорінити з землі пам'ять про них. Кличуть праведні, і Господь чує, і від усіх скорбот їх визволяє. Близький Господь до людей зі зламаним серцем, і тих, у кого дух розбитий, Він рятує. Багато лих у праведного, та від усіх них врятує його Господь. Береже він усі кістки його, жодна з них не буде зламана. Зло приведе до смерті нечестивого, і ті, хто ненавидить праведника, будуть засуджені. Визволяє Господь душі слуг своїх, і не буде засуджений жоден із тих, хто надію на нього покладає. Благословлятиму Господа повсякчасно, хвала йому завжди в моїх устах. Душа моя хвалитиметься Господом, нехай почують смиренні і зрадіють. Величайте Господа зі мною, звеличуємо разом ім'я Його. Я шукав Господа, і Він відповів мені, і від усіх жахів моїх визволив мене. Хто погляд свій звертав на нього, ті засяяли від радості, обличчя їхні не вкриються ганьбою. Цей пригноблений кликав, і Господь почув, і від усіх скорбот врятував його. Янгол Господній стає табором довкола тих, хто боїться його і визволяє їх.
Скуштуйте і побачте, що добрий Господь. Блаженний той, хто надію на нього покладає. Бійтеся Господа, святі Його, адже немає нестатку ні в чому у тих, хто боїться Його. Молоді леви терплять нестачу і голодують, а ті, хто Господа шукає, у жодному добрі нестатку не відчувають. Приходьте, нащадки, послухайте мене, я навчу вас боятися Господа. Той, хто бажає насолоджуватися життям, хто хотів би бачити добро в усі дні, стримуй язик свій від зла і вуста свої від того, щоб говорити підступне. Ухиляйся від зла і чини добро, шукай миру і прагни його. Очі Господа на праведних, і вуха Його до зойку їхнього прихилені. Обличчя Господа проти тих, хто чинить зло, щоб викорінити з землі пам'ять про них. Кличуть праведні, і Господь чує, і від усіх скорбот їх визволяє. Близький Господь до людей зі зламаним серцем, і тих, у кого дух розбитий, Він рятує. Багато лих у праведного, та від усіх них врятує його Господь. Береже він усі кістки його, жодна з них не буде зламана. Зло приведе до смерті нечестивого, і ті, хто ненавидить праведника, будуть засуджені. Визволяє Господь душі слуг своїх, і не буде засуджений жоден із тих, хто надію на нього покладає. Благословлятиму Господа повсякчасно, хвала йому завжди в моїх устах. Душа моя хвалитиметься Господом, нехай почують смиренні і зрадіють. Величайте Господа зі мною, звеличуємо разом ім'я Його. Я шукав Господа, і Він відповів мені, і від усіх жахів моїх визволив мене.
Хто погляд свій звертав на нього, ті засяяли від радості, обличчя їхні не вкриються ганьбою. Цей пригноблений кликав, і Господь почув, і від усіх скорбот врятував його. Янгол Господній стає табором довкола тих, хто боїться його і визволяє їх. Скуштуйте і побачте, що добрий Господь. Блаженний той, хто надію на нього покладає. Бійтеся Господа, святі Його, адже немає нестатку ні в чому у тих, хто боїться Його. Молоді леви терплять нестачу і голодують, а ті, хто Господа шукає, у жодному добрі нестатку не відчувають. Приходьте, нащадки, послухайте мене, я навчу вас боятися Господа. Той, хто бажає насолоджуватися життям, хто хотів би бачити добро в усі дні, стримуй язик свій від зла і вуста свої від того, щоб говорити підступне. Ухиляйся від зла і чини добро, шукай миру і прагни його. Очі Господа на праведних, і вуха його до зойку їхнього прихилені. Обличчя Господа проти тих, хто чинить зло, щоб викорінити з землі пам'ять про них. Кличуть праведні, і Господь чує, і від усіх скорбот їх визволяє. Близький Господь до людей зі зламаним серцем, і тих, у кого дух розбитий, Він рятує. Багато лих у праведного, та від усіх них врятує його Господь. Береже він усі кістки його, жодна з них не буде зламана. Зло приведе до смерті нечестивого, і ті, хто ненавидить праведника, будуть засуджені. Визволяє Господь душі слуг своїх, і не буде засуджений жоден із тих, хто надію на нього покладає.